Всім привіт! Хочу показати, <clears throat> чому котел тухне. Отже, в мене ось такий котел е, з механічним терморегулятором. Тобто ця проблема тільки в котлах, в яких от такий механічний регулятор температури. Отже, в нас є ось такі три виходи, три трубки. Ось це у нас терморегулятор, там така заглушена трубка, і на неї постійно, ну, вона постійно гріється. Тільки вона перестає грітися, це все ось попадає сюди, і ця система відключає газ. А газ іде на фітіль, який постійно світиться, тобто горить. Там така камфорка кругленька, ну ось така десь завбільшки, і три дірки. Вперед, вліво і вправо. Тобто там накопичується дуже багато паутини. І ось тут, якщо ось так открутить, витягнути, там маленький такий жикльорчик. От той жикльор, там дирочка. Оцю дірочку потрібно чистити. Тобто моя задача зараз ось тут трішки, так, зараз покажу, ось тут трішки попустить, от оцю гайку. І потім відкрутити ось цю ось гайку і стягнути. Мало того, ось тут стопорне кільце і ось сіточка. Оця сіточка теж дуже забивається. Її стягуємо, продуваємо і надіваємо назад. Тобто моя задача зараз відкрутити, достати жикльорчик, почистити, зняти оце стопорне кільце, зняти сюди сітку, також її почистити і все змонтувати назад. Жикльорчик я зараз покажу. Ось я відкрутив ось цю гайку, а тепер ми беремо акуратно так витягуємо. І ось тут, під низом у нас, ось там жикльорчик. Ось такий жиклерчик. Там всередині треба прочистити, щоб не було павутини. Тепер я ось зняв стопорне кільце, ось звідси. І стягуємо ось цю сіточку. Там отвір, і там іде затягування повітря. Якщо пальна суміш не така, як треба, тобто не хватає повітря або газу, звичайно, воно буде тухнуть і не буде горіти.
Ось ми бачимо, яка вона забита. Ну от я її трішки продув, і можна її назад ставити. Ось так. І ставимо кільце. Все. Все, тепер ось цей жиклерчик ми надіваємо ось так. Можемо просто запхнути його, в принципі, ось туди. І все. Тепер оце закручуємо і затискаємо. Тепер я ставлю на підпалювання. Ось так прижимаю. Раз, і зразу загорілося. І тепер навіть коли я відпустив, у мене фітіль горить. А раніше було, коли я його відпускав, він у мене гас. І котел міг затушитися в будь-який момент. Тому ось така чепуха, просто прочищаємо ту сіточку і жиклерчик, і в нас все горить. Ось така чепуха, але вона дає багато проблем.